Друзі, всіх вітаю! Морози міцнішають з кожним днем, а тому у нас на огляді файна новинка для риболовлі взимку. Ось така сумка-чохол Winter Rods на 6 зимових вудок. У складеному вигляді ця сумка має довжину 44 см. Її діаметр, в залежності від складу сумки, 11-15 см виходить. Передбачена ось така ручка для транспортування та надійні морозостійкі застібки. Такий згорток з вудочками легко вміщується до рюкзаку чи у санчата. Тепер давайте його розкриємо та подивимось облаштування всередині. Ось такий. На кожній стороні, як бачите, у нас три кишені під вудочки. Загалом ця сумка вміщує 6 вудочок довжиною до 50 см. Глибина кожної кишені 19 см. Щоб оснащені вудки не плутались, є ось такі два клапани. Ось такі захисні клапани. На кожному клапані по три прозорі кишені для тих самих мормишок, гачків чи фурнітури. Сумка виконана з перевіреною часом надійної тканини OxFord. Всім міцної криги та гарної рибалки. До побачення!